Coucou, chers tous! Хочу з вами поділитися ось цією неймовірною красою. А ще можна в цих обставинах вивчити декілька слів французькою мовою. Давайте. Ось ви бачите тут що? Океан. Французькою мовою це l'océan. На океані, як правило, є la marée haute і la marée basse. Чудово. Там, де сідає сонечко, це значить, воно там лягає спати. Це значить, що це le coucher du soleil. А там, де воно завтра стане, і це буде називатися lever du soleil. І так, давайте ще раз згадаємо. Qu'est-ce que c'est? Що це? L'océan. Коли припливає вода. La marée haute, коли вона відходить. La marée basse, коли сонечко сідає. Le coucher du soleil, так? І коли сонечко встає, lever du soleil. Корисним було це відео? Ставте лайк і підписуйтеся на мою сторінку, бо тут практична і естетична французька.